Вітаю! Сьогодні ми детально розберемо, як пройти, на перший погляд, складний процес продовження тимчасової посвідки на проживання у Словаччині. Це буде такий собі стратегічний посібник, щоб уникнути всіх можливих пасток і зберегти нерви.
Якщо так, то ця розмова точно для вас. Це те саме питання, яке змушує багатьох добряче понервувати. Але, знаєте, без паніки рішення є, і воно простіше, ніж здається. О, знайома картина, правда ж? Коли сидиш і просто безкінечно клацаєш, сподіваючись на диво. Це ж справжня клік-війна, і, повірте, у ній бере участь величезна кількість людей. Справжній головний біль. А тепер, власне, до головного. Є хороші новини. Існує законний рятівний круг, і, що найцікавіше, є спосіб трохи обійти цю незручну систему. Давайте ж розберемося, як саме це працює.
І ось тут увага, це, мабуть, найважливіший перший крок. Потрібно переконатися, що ми говоримо про одне й те саме. Якщо у вас статус «Odídenec», тобто тимчасовий захист, можете розслабитися. Все продовжується автоматично, і ця розповідь не для вас. А от якщо на картці написано «prechodný pobyt», наприклад, заместнання чи podnikanie, тоді слухайте уважно, ви у правильному місці.
Отже, є такий собі юридичний щит, який захищає від того, щоб миттєво стати нелегалом. Це закон про миморядна ситуація. Поки він діє, право на проживання зберігається, навіть якщо дата на картці вже пройшла. Це справді важливо знати, просто для власного спокою.
Але тут є нюанс. Хоча закон і дає легальний статус, він створює таку собі золоту клітку. Тобто легально в Словаччині перебувати можна, але виїхати за її межі – ні. А це, погодьтеся, створює купу незручностей, особливо з банками чи при подорожах. Ось ця цитата, мабуть, якнайкраще описує весь спектр емоцій. Це не просто якась дрібна незручність, це реальна проблема, яка виснажує і викликає розпач. Знайомо чи не так?
А чому так відбувається? Давайте подивимось. Ну, по-перше, попит просто шалений, а місць – обмаль. Вільні дати розлітаються буквально за секунди. І, звичайно, на цьому тлі розквітає чорний ринок з ботами і шахраями, що робить чесне бронювання майже неможливим.
Але, як я вже казав, є спосіб це обійти. Справа в тому, що система ділить усіх на два типи. І весь секрет у тому, щоб стати авторизованим користувачем. Це, без перебільшення, кардинально змінює правила гри на вашу користь. І ось він, той самий золотий ключик – активація вашого E I D, або, як його ще називають, B O K-коду. Звучить складно? Аж ніяк, все дуже просто. Приходите в будь-яке відділення поліції, без запису, підходите до інформаційного віконця, з собою паспорт і картка. Просите про активація E I D. П'ять хвилин і ваш шестизначний пін-код встановлено. Все.
Так от, головна стратегія полягає в тому, щоб використати цю активовану картку і подати заяву на продовження онлайн через портал slovensko.sk. Це дозволяє повністю уникнути всієї цієї епопеї з бронюванням для самої подачі документів.
А тепер давайте складемо все це в єдиний план. За півроку до закінчення картки починаємо готуватися. Активуємо БОК, збираємо документи. За два місяці подаємо заяву онлайн. Потім настає період прогалини. Попереджаємо банк, нікуди не їздимо. Коли прийде час, записуємось на біометрію, що вже набагато простіше. І на фініші забираємо нову картку. Бачите? Все під контролем.
Тепер про документи. Ось базовий набір. Зверніть особливу увагу на деталі. Бланк заяви має бути нової версії. І дуже важливо, підпис на підтвердженні проживання має бути свіжим, не старшим за дев'яносто днів. Це критично.
А ось і приємний бонус, який знімає величезну проблему. Якщо ви постійно проживали в Словаччині, то, як правило, нова довідка про несудимість з України не потрібна. Це, чесно кажучи, значно спрощує всю процедуру.
Звісно, до базового пакету додаються специфічні документи залежно від мети перебування. Для роботи одне, для навчання інше, а от для підприємців вимоги найсуворіші. Потрібні довідки про відсутність боргів і підтвердження прибутку. Тут треба бути дуже уважним.
Тепер трохи про фінанси. Ось стандартні збори. За саму подачу, за виготовлення картки. Все це оплачується через спеціальні термінали «Еколог», які є в кожному відділенні поліції. Жодних сюрпризів, все прозоро.
А тепер давайте розберемося, що ж відбувається в реальному житті, коли картка прострочена. Бо на папері одне, а на практиці, ну, зовсім інше. Легально в Словаччині перебувати можна, так. Але поїхати до сусідньої Австрії – величезний ризик. Банки можуть почати ставити питання. Підтвердження про подачу заяви трохи рятує ситуацію, але це все одно не те саме, що мати на руках новенький документ.
Цей період прогалини, коли стара картка вже не дійсна, а нової ще немає, вимагає чітких дій. Найголовніше – за місяць до закінчення терміну попередьте свій банк, надавши підтвердження про подачу. Ну і, звичайно, жодних поїздок за кордон. Це просто треба перечекати.
І на завершення така думка. Бюрократія, звісно, це завжди виклик, але, як ми щойно побачили, знання правил гри, законів і маленьких хитрощів може перетворити цей хаотичний і нервовий процес на цілком контрольовану і зрозумілу процедуру. Чи не так?